Доброго дня, дівчатка! Сьогодні поговоримо про таку цікаву тему, чи впливають харчові звички на стать майбутньої дитинки. Багато хто вважає, що якщо мужчина вживає в свою в їжу багато солоного, перченого, копченого м'яса, риби та інших таких пікантних страв, то у майбутньої пари народиться хлопчик. Навпаки, якщо жінка до очікуваного терміну народження дитинки буде їсти кисломолочні продукти, багато різних видів сиру, фруктів, солодощів, то в пари народиться дівчинка. Але все ж таки це міфи, які не обґрунтовані, недоказові в нашій сучасній медицині. І хочу сказати, що як би ви не старалися, ймовірність народження хлопчика чи дівчинки у вас залишається п'ятдесят на п'ятдесят. Існує багато інших методів, крім харчових звичок. Це календарний метод. На чому ґрунтується календарний метод? Що пара повинна зачинати хлопчика в дні поближче до овуляції, тому що сперматозоїди, які містять Y-хромосому, вони швидше руйнуються в цервікальному слизі. Або ж існували колись такі повір'я, що чоловік для зачаття хлопчика повинен займатися сексом на правому боці. Іноді в давнину навіть говорили про те, що потрібно перев'язати ліве яєчко для того, щоб народився хлопчик. Тому все ж таки не існує жодного методу, як би ви не старалися, по яких би ви методах не розраховували, по дні народження, по сумісності, по овуляції, неможливо вирахувати стать майбутньої дитинки. Тому я вам бажаю, насолоджуйтесь коханням, а не обирайте стать. Бажаю вам народження в першу чергу здорового малюка і нехай вам щастить.